У Рівному закликають ставати донорами крові. Потреба є у тих, хто має негативний резус-фактор. Таким чином, ви можете підтримати воїнів, які стоять на захисті нашої держави. Щодня потрібно близько сімдесяти донорів. Більше розповість Дмитро Тригубець.
Для мене це вперше, для мене це перший досвід. Насправді я більше хвилююся перед камерами, аніж здавати кров, через те, що я усвідомлюю, наскільки це важливо.
Богдан Сологуб став донором крові. Для нього цей досвід новий. Втім, тих, хто його іще не має, закликає також долучатись до важливої справи. Сьогодні здавав кров разом з колегами із виконавчого апарату Рівненської обласної ради.
У нас в виконавчому апараті, я прийшов не один, а своїми колегами, є вже донори зі стажем, які на регулярній основі здійснюють здачу донацію крові.
Його колега Ольга Соколовська-Кравчук, донор з дві тисячі шістнадцятого року, розповідає, здає кров раз у три-чотири місяці. Про важливість донорства сьогодні знає не із чуток.
У мене зараз чоловік воює в Бахмуті, і там велика потреба є в крові. Багато поранених, яким ця кров потрібна. Тому насамперед ті люди, які зараз мають сумніви, чи це робити, чи це не робити, якщо немає протипоказів, я однозначно закликаю це зробити, адже військовим вона зараз дуже необхідна. Вони захищають наш кордон, а ми повинні допомогти їм зробити все, все для того.
У обласному центрі служби крові кажуть, потреба у людях є завжди. Зараз до сімдесяти донорів на день.
На сьогоднішній день треба всі групи, які є резус мінус. От. Плюс перша, друга група, це акцентувати саме на сьогоднішній день. Яка динаміка буде завтра, це вже інше питання. Якщо це перший раз, вона може зв'язатись на наш номер телефону, зв'язатися з реєстратурою, то безпосередньо їй нададуть всі вичерпну інформацію про підготовку до донації, заборони, також рекомендації по підготовці і е, врахувати обставини, коли може вона краще прийти, коли буде потреба в тій чи іншій групі, якщо вона знає. Якщо вона не знає, то вже тоді по місцю визначаємо.
Наразі Центр служби крові у Рівному – єдиний на усю область заклад, де приймають донорів. Втім, за словами лікарів, за потреби практикують і виїзди до громад.
Виходимо на зв'язок з громадами, де можна це організувати. Даємо вимоги, які, що нам потрібно для того, щоб проводити забір, і виїзна бригада формується і виїжджає по місцю, де організована група є. Це була Корецька громада, це була Острог, це було Дубно, інші. Майже всі, всі райони, але вони в часі розтягнуті.
Донорів або тих, хто бажає ним стати, тут чекають з восьмої години ранку до чотирнадцятої тридцять з понеділка по п'ятницю. Центр також працює у першу та третю суботу щомісяця. Дмитро Тригубець та Павло Стецюк. Новини Рівного.